Друзі, всім вітання! <clears throat> Сьогодні хочу поділитися другим своїм проєктом після шляху творця, яким я вже досить давно займаюся, і який, на мою думку, може бути зараз досить актуальним, тому що я особливо останнім часом чую про тему, мол, треба об'єднуватись, треба спілкуватися, треба щось разом робити, об'єднання, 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 об'єднання. Значить, проєкт називається «Клуб організаторів». І суть його полягає в тому, що є вже створений сайт на WordPress, я його ще створив пару років тому, який спрямований на те, щоб зробити каталог з анкетами людей, які розвиваються багатогранно. Тобто анкети, в яких є різні цінності людини, а цінності — це мається на увазі те, чим вона може бути цінна для інших людей. І всі ці цінності представлені блоками. Тобто заходимо на сторінку людини, і там написано: перша цінність, там є будинок, готовий приймати туристів. Друга цінність: роблю масажі, можу виправляти спини. Третя цінність: продаю консервації екологічні, там, корисні зі свого саду городу. От. І всі ці цінності, вони таким чином дають можливість пізнати людину в її багатогранності, а не з якоїсь одної точки зору. Як часто буває, коли людина, займаючись якимось одним ділом або продаючи товари, робить там соціальні мережі, групу в Фейсбуці, групу в Інстаграмі, сторінку, робить логотип. В общем, все це прив'язано до якихось брендів, до логотипів і до соціальних сторінок. А тут все це прив'язано до особистості. У нас є людина, у нас є її цінності, і всі ці цінності висвітлені на одній сторінці сайту. Для прикладу можу розказати про історію Сергія Харченка. Для нього сторінку я створив буквально вчора. У нього є будинок на Канівщині. До речі, цей будинок якраз є по шляху творця, тому проекти «Шлях творця» і «Клуб організаторів», вони між собою, в принципі, перетинаються. Так от, у нього є будинок, який він сам побудував. На базі цього будинку можна проводити різні майстер-класи, навчальні програми, ретрити і привозити туди групи, відпочивати туристично. Відповідно, цінність Сергія в тому, що він надає такий простір під події. Друга його цінність: він розбирається в пермакультурі, тому що весь свій сад-город він по пермакультурним принципам формував без хімії, без якихось ядів, і у нього є досвід по веденню цього господарства. Тому до нього можна звертатися по консультаціям по цим питанням і бути переконаним, що ця консультація буде якісною і вона буде базуватися на живому досвіді людини, а не на якихось книжках чи відео з Ютуба. Третя цінність: у Сергія є байдарки. На цих байдарках можна плавати по річці Рось, яка біля його господарства знаходиться. Можна приїжджати, брати байдарки і подорожувати.
Далі, у нього є тренажер правило, який він сам змайстрував. На цьому тренажері він займається сам, він може тренувати інших людей. Далі, на території свого господарства він зварив чан, в якому теж люди можуть приїжджати, варитися і таким чином оздоровлюватися, релаксувати і насолоджуватися природою. Далі, Сергій побудував свій будинок, спроєктував пічку, побудував пічку унікальну, яка працює по не по пермакультурному, по піролізному принципу. Це коли всі гази догорають в пічці, і таким чином пічка працює з максимальним КПД. От. Він її сам спроєктував, сам змайстрував, відповідно, теж по цьому напрямку надає свої консультації і може навіть по замовленню спроєктувати вам пічку. От такі цінності Сергія Харченка. Його сторінку я прикріплюю до цього відео, для того, щоб це було як прикладом для вашого розуміння того, як працює сам ресурс. Крім цього, там є вже на сайті багато різних сторінок людей. І, відповідно, я запрошую всіх людей, які розуміють свої цінності і свою багатогранність, до участі в цьому проєкті. А що стосується об'єднання і комунікації, то тут я хотів розказати про те, що одним із важливих принципів клубу організаторів є те, що люди на ньому відкриті до бартерних взаємообмінів. Відповідно, якщо вас цікавлять якісь товари чи послуги, і у вас є свої товари чи послуги, то ви можете звернутися до людини, яка є на сайті клубу організаторів, і запропонувати їй обмін. Відповідно, це спонукає до якісної взаємодії між людьми, до пошуку взаєморозуміння, до прокачування комунікаційних навичок, до вибудовування дружніх взаємовідносин між людьми. І крім того, це дає можливість оцінювати свій товар чи послугу самостійно, в незалежності від того, який там курс долара чи курс гривні. І це дає можливість людям напряму вибудовувати і формувати цінність того чи іншого тої чи іншої своєї цінності. Вот, через домовленості. Так, зараз цей сайт знаходиться на певному етапі розвитку. У мене є дуже багато ще конкретних чітких ідей, як його можна розвивати якісно. Але мої технічні знання по сайтобудівництву не дають мені зараз це все реалізувати самостійно. Тому, крім того, що я запрошую людей до участі в клубі організаторів, я ще й шукаю потенційних розробників цього ресурсу для його подальшого розвитку. Тому, якщо ви являєтесь розробником і вас ця ідея зацікавила, напишіть, будь ласка, мені. Будемо спілкуватися, або якщо в вашому полі є такі розробники, то дайте їм посилання на моє відео або скиньте їм мої контакти. Я радий завжди новим знайомствам, якісній взаємодії і можливості розвиватися і спільно творчості формувати якісь нові якісні ідеї, які будуть служити людям. Дуже вам дякую за увагу. Будемо на зв'язочку. Всього вам доброго.